Колеги, я не можу ремарку не сказати. Я просив всіх від імені нашої команди і політично адекватних, і політично неадекватних людей не використовувати прізвище і ім'я Тимошенко для проведення своєї виборчої кампанії чи в Харкові, чи в Києві, чи в Донецьку. Якщо тут харківська влада хоче ще Тимошенко використати, щоб провести когось в депутати, я думаю, що це вже надцинізм цієї історії. Займайтеся вже, роздавайте плитку за бюджетні кошти, футболки роздавайте, не використовуйте Тимошенко ще для того, щоб своїх політично неадекватів вибирати в Верховну Раду України. Але не про це мова. Сьогоднішнє засідання ще раз підтверджує, що сама історія і задум так званої справи Тимошенко – це виразно навіть не політична, а виборча історія. То головна мета цієї справи була абсолютно очевидна – не допустити до участі виборів Юлію Тимошенко, яку панічно боїться політичний режим Януковича, Янукович особисто. І все, що відбувається протягом другого року, дуже чітко демонструє те, як і прокуратура, і судді є заручниками цієї політичної гри, ціна якої одна. Тимошенко не повинна балотуватися, не повинна брати участь в виборчій кампанії. Така сама історія стосовно Юрія Луценка і інших політичних в'язнів. Тому пояснювати мовою права те, що робить сьогодні влада, надзвичайно складно. Сергій Власенко це спробує зробити, але для мене, як для політика, абсолютно очевидно, що панічний страх перед тим, що влада от-от завершиться, вмотивовує ті чи інші дії, які не підпадають під якусь юридичну чи раціональну логіку пояснення. Ну, візьміть, наприклад, от справу з так званими швидкими допомогами. Починалася ця справа, коли Тимошенко і нашу команду звинуватили в тому, що ми погано працювали, оскільки в сільську місцевість надавали швидкі допомоги. Справа розпалася, і Азаров уже півроку розповідає, як добре, що вони будуть давати швидкі допомоги. Правда, ці швидкі допомоги будуть дорожчі в кілька разів, чим давала Тимошенко, але не будуть. Справа Данилишина. Данилишин профінансував, як міністр економіки, погодив без тендерних закупівель будівництво Бориспольського аеропорту із парковкою. Значить, проти нього відкрили кримінальну справу, що він зловживав бюджетними коштами. На сьогоднішній день я вас інформую, та сама донецька компанія завершила будівництво цього паркінгу, тільки Данилишин підписав бюджетні кошти витрати, де одне паркомісце коштувало 150 тисяч гривень, а Азаров 194 тисячі гривень. Тепер вони говорять, що вони забезпечили благоденствие, а справу проти Данилишина відкрили. Тому ці подвійні стандарти абсолютно очевидні, і я переконаний, що сьогодні в Україні всі прекрасно розуміють, що Янукович організував політичне переслідування проти свого головного опонента. І я переконаний, що не сьогодні, так завтра ситуація зміниться в той спосіб, що чи після завершення парламентської виборчої кампанії, чи в інший спосіб Тимошенко буде в політиці, і Янукович, я думаю, це прекрасно розуміє. Я думаю, що ми зробимо все, щоб все-таки не тягти і не мучити країну до 2015 року, а зробити все, щоб в країні відбулись дострокові президентські вибори і країна повернулася в нормальний демократичний правовий режим. І коли ми переїжджали кордон України, нас не запитували, що чому ми живемо в країні, де є політичні переслідування, авторитаризм і цензура. То я вірю в те, що не лише Тимошенко буде на свободі, а ми повернемо демократичні стандарти в нашу країну.
Ви всі бачили сьогодні, що відбувалося в залі судового засідання. Суддя оголосив заздалегідь написане ним, чергове заздалегідь написане ним рішення. Його не цікавила ні позиція сторін, його не цікавила жодна ситуація, його не цікавило нічого. Він мав вказівку перенести розгляд цієї справи, він її переніс. Таким чином, ми очікуємо чергове відкладення, чергове незаконне відкладення під час розгляду касації Юлії Володимирівни у газовій справі, яке має відбутися післязавтра, 16 серпня, у Вищому спеціалізованому суді з розгляду цивільних і кримінальних справ. Вчора я з подивом для себе прочитав чергове інтерв'ю прокурора Каліти, яка із посиланням на європейський досвід, на американське законодавство, на новий кримінально-процесуальний кодекс, який не набув законної сили, аргументувала, чому можна проводити відеоконференцію у цій кримінальній справі. Я хочу нагадати, що Юлія Володимирівна Тимошенко, користуючись своїми правами, передбаченими статтею 85 із значком 3 Кримінально-процесуального кодексу, написала цьому суду уже 5 відмов. Останнє у мене в руках. Датована вчорашнім днем, 13.08. Це чергова відмова Юлії Тимошенко від участі в відеоконференції, це її право. А сьогодні суд у нас переніс розгляд в зв'язку із тим, щоб запитати Юлію Володимирівну, чи хоче вона приймати участь в відеоконференції. У нього є 5 відмов уже, йому треба шоста. Тому насправді я погоджуюсь з Миколою Володимировичем, це все не має жодного відношення до юриспруденції, це чиста концентрована політика, це політика, яка має одну мету – усунути політичного конкурента із політичного життя. І цю мету громадянин Віктор Янукович використовує за допомогою таких, як суддя Костянтин Садовський, Як прокурори, які у нас заходять під конвоєм кожен раз в судове засідання, і які абсолютно не розуміють і не хочуть розуміти якихось базових юридичних речей. Дякую.
Шановні колеги, є запитання? Прошу.
Интерфакс Украина. Сергей Владимирович, скажите, пожалуйста, согласится ли Юлия Тимошенко на участие в видеоконференции после середины сентября, когда заканчивается 8 недель, определенные немецкими врачами, или она будет присутствовать лично в суде?
У мене в руках документ, який називається Міжнародний пакт про громадянські і політичні права. Це нормативний акт, який було прийнято 16 грудня 1966 року Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй, який ратифікований Україною ще в 73-му році, в дрімучі радянські часи. Пункт 3 статті 14 цього пакту говорить про те, що кожен має право при розгляді будь-якого пред'явленого йому кримінального обвинувачення як мінімум на такі гарантії, як мінімум, і підпункт Д – бути судженим в його присутності. Тобто не бути, це не практика американська, це не практика європейська. Ви знаєте, у мене після цієї європейської, американської практики нестримне бажання називати пані Каліту Фройляйн. Вона Фройляйн Каліта. Це міжнародний акт, який діє в Україні і який, згідно з Конституцією, навіть має пріоритет перед українським національним законодавством. Мінімальні міжнародні гарантії. Будь-яка особа повинна бути присутньою в суді, коли її судять. У нас не судять по телевізору, у нас не судять перед холодильником, у нас не судять в гаражі. У нас судять в суді, і людина повинна бути присутньою. Тому, звичайно, Юлія Володимирівна буде в повній мірі вимагати дотримання всіх її прав під час цього абсолютно заполітизованого розгляду.
То есть она готова присутствовать в суде после того, как выздоровеет?
Звичайно. І насправді, от пенітенціарна служба і суддя зараз чергову ситуацію маніпулюють. Тому що Юлія Володимирівна не відмовлялася від участі в судовому засіданні. Знов-таки, у мене в руках висновки німецьких лікарів, які так часто цитують, але чомусь цитують якось вибірково. Цитую. Для стабілізації покращення стану здоров'я з точки зору комісії, тобто не тільки німецькі лікарі, а комісії, є необхідним надати пацієнтці та лікарям вільний від стресу час тривалістю 8 тижнів, протягом якого лікування не припинятиметься через процеси або інші заходи судочинства. Крапка.
Тобто ні про ніякі зустрічі з адвокатами, ні про що не йдеться. Це позиція медична лікарів. Юлія Володимирівна, як законослухняна пацієнтка, повністю виконує рекомендації німецьких і українських лікарів, які я тільки що процитував. При цьому я хочу звернути вашу увагу, що ці рекомендації видані 1 серпня, сьогодні 14, протягом 2 тижнів їх не виконувала діюча влада. Я хочу звернути вашу увагу, що справу призначили на 11 вересня, тобто це через 3,5 тижні. Знов ніхто не виконує рекомендації німецьких лікарів. А потім вони будуть говорити, що чи Тимошенко вчергове не хоче з'являтися до суду чи щось інше. Це чиста маніпуляція.
Извините, еще уточнение. Вы говорите, что не выполнялись эти рекомендации в течение 2 недель, но ее не возили в судебный процесс. В чем же проблема?
Але при цьому ми не знали, чи її, ми до останнього моменту не знали, чи її вивезуть в судове засідання, чи не вивезуть в судове засідання. До речі, вчора абсолютно незаконно обмежили спілкування Тимошенко із захисниками. Це все відбувається кожен день. Тому ми вимагаємо, по-перше, неухильного дотримання рекомендацій лікарів щодо Юлії Володимирівни. І, по-друге, ми вимагаємо дотримання хоча б якихось принципів законності в розгляді цієї справи. Хоча б мінімальних, як про це пише Міжнародний пакт про громадянські і політичні права. Мінімальні гарантії від фройлен Каліти.